Всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось.
Угу.
Ще білка не видно мого? Ні.
Доброго дня. Можна вас на хвилинку? Шукаю людей, які розкажуть вірш або пісню за винагороду. Не бажаєте прийняти участь?
Ой. Пісню розказати?
Так, так.
Це не знімаєте.
Так.
Так не можна знімати без дозволу людей.
Е, я запитую, чи не бажаєте прийняти участь?
М, Ліна, давай, ти більше знаєш.
Я будь-який, типу, чи
Та будь-який, давай.
Ну, дивіться, винагорода залежить від е, вашої творчості. Чим якісніше розкажете, тим більше винагорода. Тобто е, є три п'ят- е, призи: п'ятдесят, сто і двісті.
Давай, Лена.
то, що важко проспівати, але зараз так застали, тепер нічого. Ви підете, я згадаю зараз всі пісні. Як помру, то поховайте мене на могилі. Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво.
Все.
Все.
Нормально?
Дивіться, е, даю вам двісті гривень.
Угу.
Якщо ви на мене підписані, я подвою виграш.
Ага, ні, мабуть, не підписані, записані. А як?